Всім доброго дня. <coughs> Началися в нас жнива. Будемо вилітати в бой. Так, у мене ми вже змолотили. Вчора змолотили в Сереги. Сьогодні будемо видвигати до Ярика. Опа. Так, зараз качаємо воздух. Їдемо до Ярика. <clears throat> Обслуговуємо комбайн. Вони там вже займаються. І будемо видвигатися на поле і молотити пшеничку. Зараз накачаємо воздух. Та й вперед. Так, готуємося до виїзду. Заправляємось. Будемо. А скільки зараз время? десять часов. Та, в принципі, заправляємося і можна виїжджати, да?
Ні.
Ну, нам час їхати.
Ну, якраз нормально, одинадцять вийдемо. Зараз з'їздю водички, куплю холодну.
О, хорошо, і до мене заїдемо, бо я сигарети забув взяти.
І що така роса?
Красота, да? Началась движуха в полі, Ілюхі це нравиться. Не, роса сьогодні була велика, знаєш, таке чувство, вроді, типа, доща завтра не должно й бути. Обично, як перед дощом нема ж роси ніхера.
У мене не стоїть на завтра ніч.
Ні?
На двох сайтах не стоїть.
Ну, а на моєму телефоні стоїть сайт.
І в Дмитровича стоїть. У мене аж в суботу стоїть. вісімдесят відсотків.
А в мене на завтра вісімдесят.
Ну, я теж на завтра немає, ясно, двадцять вісім градусів.
Ну, а в мене стоїть на завтра дощ грозовий. А подивитися по сьогоднішній росі утром, яка була, то не должно б. Так. Комбайн Ярик вже обслужив, поки я вдома займався біля машини. Все, вся пісенька. Вчора змолотили, я вже казав, у мене і в Сереги. А сьогодні прям до Ярика.
Уровень бака. Чик. На сьогодні хватить. Так, ну що, пів дванадцятого. Вилітаємо. Вроді вже роса спала. Їжджай, я Ілюху заберу. Я Ілюху заберу, їжджай. За мною поїдеш. <laughs> Все на ходу, да? Так, все, Ярик вилітає. Ми теж. Пацани на мотику. На квадрику. <laughs> Все, на місці. Прем. О, таково. Так, хай там поки лежить. Ай, ай, ай. Нам треба буде, наверное, Ярика щас обігнати, бо він нам як калюжі щас порозтопчує по дорозі.
А.
А може і ні. Тоді нам не буде де стати. Хоча хай їде.
Блималки моргають.
Так, що ми двигаємося? Хлопці вже теж на взльоті. Зараз теж будуть виїжджати. Один кейс, один дон. Зараз будуть їхати бомбить. Так, ось ми вже й приїхали на поле. Все підсохло, красота. Диму немає.
До краю не там, така. А, на середині вже що.
Перший круг.
Земля в синій пилюка, земля сира.
Сира? Та дощі ці додовбали вже. Треба молотить, а воно дощі. Міряєм влагу. Що? Підсушило, е? Сирувата. Або ще гуляють, стоїмо кури.
Гуляем!
А?
Гуляем!
Да, ну шістнадцять і дев'ять, це багато.
Знаю, багато ждем. Ще жара. Ну, а ще аби вітерець дунув. Ще раз перемій.
Ще разу.
Я казав, що треба, блядь, після двох виїжджати. На вечір.
Де ти, сука? Ти кольця тут вверху.
сімнадцять і один. Ні, Ярик, гуляє. Ще рано.
Ну да. Ждем.
Ще трошки куримо. Хай виві.
Часа два-три курю.
Да, хай вивітрюють.
Все.
<laughs> Тепер курим, да.
Ждем. Да.
Ну, пару.
Все, намолотилися, нам хватить уже, да? Один бункер намолотили і додому.
День комбайнера.
День комбайнера буде завтра, дощ йтиме.
Вона значаться.
А ми хватили по пиріжочку з фантою, колодочку. Ждем, поки трохи підсохне. Вже, вже п'ятнадцять і дев'ять домолочувати останнє. Зараз ще трошки і, і будемо працювати. Да? От тобі виїжджай в дванадцять хера, все одно не дається. Ото часа в три воно нормально буде вже. А що ж час? Два часа можна починати молотити. Да, Ілюха? Як Ілюха скаже, так і буде.
То хіба що те набрать пащину. Я так туди по своєму ячменю заїду. Як хоче, так змолоти. Щоб не стоять.
Ну, все одно його додому.
Ну да.
Це на продаж, їм тут влага треба чітко. Зараз наберемо. Так, ну що, діло пішло. Зараз покажу, яка вже влага. Ще, ще, ще. Ще крути. Руку прибери. Хорош. дванадцять і дев'ять. Бімба! Рано виїхали, да. Бач, два часа пів третього, діло пішло. Що, душ чи що тобі тут?
Просто бомба все. Все, тепер чекаємо машину. Все, ми заправились, тепер печем.
Я тут заправив.
А?
Я тут заправив.
Ну і я все до утра тепер. <laughs>
До утра у нас нема.
Мол...
Це хіба що зиму вивозить.
Ну так будемо там молотить, а що робити? Так, все, давай, го. Влага в нормі, все в нормі, печем. Навалив. Резко вообще розкидає суперово. На всю ширину комбайна. Бомба. Так, ну, в общем, загрузимося. Не будемо перти висипати. І другий бункер пішов.
Що ти розгортав? Ого! Під саму зав'язку. На дні вже. Втомився? Жарко? А? Опять скажуть, нічого не робиш, в холодку сидиш. Сюди не влізе, ти що? Коротше, три повних бункера нивовських. І можна ще чуть-чуть, але я не буду більше брати.
І ще можна півтони як льоду, но я не буду. Все одно їхати ще раз, полоску не добили, вона сталася. Так, go. Поїхали, я тебе прокатаю. Отак.
Не понял.
Ручку откинь. От все, все. О, воно, да?
Ага.
Так, прям.
Полам.
Так, ну що? Ось ми цей кусок і добили. Все, улізло все? Повен був бункер чи ні? А, чуть-чуть, да? Я понял. Так, ну в общем, що, ми висипаємо. Площа закінчена. Е, на цьому завершуємо наш відос. Кому сподобалось, ставимо лайк, пишемо комент і підписуємося на канал. Всім пока-пока.